Давайте постараємося розібратися в цьому такому твердженні про те, що ті, хто читають книжки, завжди будуть більш успішнішими, більш розумнішими, ніж ті люди, які дивляться телевізор. Інколи навіть говорять про те, що ті, які читають книжки, будуть керувати, управляти тими, хто дивиться телевізор. Я погоджуюсь з цим ствердженням і поясню чому. Діло в тому, що коли ми дивимося, наприклад, телевізор, ми споживаємо на там 95 чи на 98% інформацію. Там тільки 2-5% знань є, і то при умові, якщо ми там дивимося не якусь білетристику, не якісь серіали, там мильні опери, а якщо ми там дивимося ще якісь наукові передачі. Тобто, якщо взяти інформацію, яка йде з телевізора, ну, грубо кажучи, з інтернету, то це можна побачити так, що це здоровенний смітник, і в цьому смітнику є якісь там корисні речі. І ми от порпаємося в цьому смітнику, в цьому інформаційному шумі, там на 95% для того, щоб цих 5% корисних речей звідти десь дістати для себе. Так що ми там отримали? Давайте математику візьмемо. 95% ми отримали сміття, мінус, потратили час, потратили енергію. Бо там, де наша увага, там наша енергія. Ми посадили собі зір, наприклад, і ми маємо свого роду кліпове мислення. Ми ж те подивилися, те подивилися, те подивилися, те перескочили, перескочили, перескочили. Ми ні на чому не концентруємо свою увагу. А всі духовні практики учать концентрувати увагу. А чому це так? Тому що для того, щоб досягнути чогось в житті, досягнути свої цілі, реалізувати, то треба вміти концентруватись на цьому. А тут все навпаки. Особливо це зараз небезпечно для молодого покоління, для дітей. У них реально формується кліпове мислення. Вони 5-10 секунд більше ні на чому не затримують. І тоді у нас не розвивається інтелект, тому що те, що не тренуємо, воно не розвивається. А якщо воно не розвивається, то воно може з роками стати атавізмом і просто відмерти. Зараз уже вчені б'ють в набат про те, що цивілізація може отупіти, якщо речі називати своїми іменами. Особливо, якщо включити штучний інтелект в наше повсякденне життя. Давайте проаналізуємо. Зараз іде дитина в школу, не треба рахувати в умі і напружувати мізки. Можна взяти все на калькуляторі, можна взяти все на телефоні, на комп'ютері, отримати любу відповідь на любу задачку. А тепер не просто математика, не просто фізика чи хімія, а всі питання в житті стали модними, зробити запит штучному інтелекту і отримати відповідь. Відповідно, ми не хочемо нічого напружувати. От не така непроста штука, що стосується на сьогоднішній день оцього телевізора, цих гаджетів і цього штучного інтелекту, і цього кліпового мислення. Непрості речі, це тема, яка заслуговує і на наукову дискусію, і на більш глибоке розкриття. Я не хочу сказати, що науково-технічний прогрес несе тільки мінуси, але палка має дві сторони. Чогось так склалося в останні роки, в останні десятиліття, що люди використовують більше, скажімо, від науково-технічного прогресу, використовують більше тої іншої сторони, яка не допомагає їм в житті, а навпаки приводить до якихось негативних процесів, особливо до того, що я сказав, до інтелектуальної деградації. Є певні плюси, але це тільки невелика кількість людей, напевно, на сьогоднішній день використовує науково-технічний прогрес в більшій мірі в плюсовій стороні. А тепер давайте поговоримо про тих людей, які читають книжки. Ну, по-перше, так, якщо людина читає книжку, то вона підійшла усвідомлено до вибору цієї книжки. Тобто книжка – це цільова інформація, в якій зашиті більшість знань. Як правило, якщо це не детектив, тому що є дуже цікаві книжки, які розвивають, ну скажімо, творчість, які розвивають емоційний інтелект, але є книжки дуже глибокі по ментальності, по розвитку нашого ментального інтелекту. Так от, виходить, якщо ми читаємо книжку, то перше, що ми зробили, ми свідомо підійшли до вибору тематики даної книги. Потім ми, читаючи книжку, ми заглиблюємося в неї і включаємо мізки, бо ми осмислюємо ті знання, ті посили, які ми там отримали. Відповідно, у нас включається мозок. Да, у нас емоції так само задіяні, але в нас точно працює інтелект. В дійсності людина складається з чотирьох складових: з фізичної, емоційної, ментально-інтелектуальної і духовної. Коли ми говорили декілька хвилин назад про телевізор, там включається емоційна складова і практично відсутня інтелектуальна, духовний повний ноль. Коли ми читаємо книжку, ми знаходимося на третьому рівні, на ментально-інтелектуальному. Якщо книжка висока, хороша, велика, то ще там зачіпається четверта складова – духовна. І, звичайно, може бути емоційне вкраплення. Тобто, якщо ми дивимося інформаційні якісь передачі, якусь біліберду по телевізору, ми задіємо тільки другу складову людської структури, людини, емоційну складову. Я ще раз повторюю, фізична, емоційна, ментально-інтелектуальна і духовна. А коли ми читаємо книжку, ми задіємо в першу чергу інтелектуальну і розвиваємо, можемо задіяти духовну четверту, а це вищий пілотаж, це розвиток душі нашої. І, звичайно, ми можемо задіяти і другу складову, це наші певні емоції. Ну, бажано позитивні, тому що емоції можуть бути і позитивними, і негативними. То три складові – це більше, ніж одна складова. Відповідно, людина, яка читає книжки, вона багатогранніша, вона глибша, у неї просто це все розвивається. Розвивається і емоція, розвивається і інтелект, розвивається і душа. Відповідно, кожен сам може зробити певні висновки. Я не ідеалізую зараз цю ситуацію, про яку я говорю, тому що я дуже так, ну скажімо, спрощено показав ці дві складові, але в мене особисто, <laughs> немає тут жодних сумнівів. Кожен із глядачів може проекспериментувати, але наслідки будуть з роками, не з днями, не з місяцями, а з роками. Дуже не хотілося б втрачати дорогоцінний час і через років 10-20 сидіння біля телевізора перетворитись самому в зомбоящик, потім сказати, ага, А мислення вже ніякого нема. Але сказати так не вийде, <laughs> тому що для того, щоб так сказати, то треба, щоб був аналіз, щоб було критичне мислення. А цей зомбоящик там все витре, геть усе витре. Всі ті ізвіліни, які там Господь Бог нам дав, <laughs> можуть бути витерті цим зомбоящиком. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, запитання, вподобайки. Наперед вдячний. Всього доброго.